Так, пацани, дівчатка, сьогодні у мене, можна сказати, свято. А що це означає? Це коли я приходжу на ферму і передивляюся молоднячок, може де щось пропало, щось відійшло, бо таке, знаєте, буває. Передивляюсь і починаю щось трошки треба було б тут прибрати. Через те, що коли я довго на ферму не ходжу, так, то виходить, що трошки закидаються, бо постійно кажу, треба кожних два-три дня прибрати, позамітати, зробити все гарно, щоб було чисто, без пиляки, без пилі, без мусору. Ну, бажано навіть і без пуху. Треба, отак як вони пилять. Бачите, як от недавно, коли то днів, е- це було свято, коли у нас середа, вівторок, так? Вночі. Ні, може то в середу. Випалював клітку і дивіться, що робиться знову. Молоднячок пилить. До речі, що я вам скажу, оця е, клітка вже вибилась. Я прийшов і кажу: Саньок, а де пропала, кажу, оця клітка? Щось я не можу поняти, де кролики з цієї клітки. Каже, слухай, а де де? Каже, нема? Кажу, в смислі нема? Все, побиті. Кажу, не поняв, що всі п'ять чи що? Кажу, то ж тут п'ять штук було. Каже, ні. Чотири я вдарив, каже, а п'яте перекинув сюди, каже, щоб було трошки місця, каже, бо ми мали відсаджувати і не хватало місця. Але, каже, ми, виходить, не відсаджували, щоб дурно їх не травмувати. Зараз доб'ємо остальних, які маємо планово побити, я думаю, якийсь день, може навіть понеділок. Я не знаю, коли це відео, звісно, вийде. І тоді, каже, ми їх візьмемо, пересадимо. Тут одна клітка готувалась, от його кроленя щось трошки запоносило. Воно сиділо, по-моєму, тут чи тут, хоча їм, бляха, казав, не сидіть по четверо, по троє максимум. Валять по четверо і все, не слухаються. Ну, спригають на те, що немає місця. О, бачите, один єсть. Ну нічого, це буває. Це буває. Особливо, знаєте, тоді, коли люди кажуть, передай кроликів, кажу, яких? Ну, якою ти вагою продаєш? Я кажу, такою, що я їх відсадив, і вони хоча б тижнів два-три, кажу, у мене побули. І тоді їх, кажу, можу легесенько взяти і продати. Кажу, ну такі, щоб відсадив і через два-три дня їх продавати, кажу, їх не можна. А які ти відсаджуєш? Кажу, тридцять п'ять днів, вісімсот-дев'ятсот грам кроленя. І от якось так. Так, тут вроді би все більш-менш. Менш більше, більш-менш. І все, зараз добираю водички перший раз, поки уровень вискочить по всіх трьох бочках, потім наберу його ще раз. <clears throat> І, ну, якось так. Все тихенько. Зараз прибираю і тоді буду робити легенько якусь дезінфекцію.
По-правильному, по-правильному, ви як заходите в крольчатник, так роблю я, так робив я. Коли я був на фермі, кожного дня приходив, переглядав, як ті кролики, що вони, як вони виглядають. Бачите, одна вже провела, але це тільки одна. Ні. Є друга. Привела кроленят. Так, там не викинула нічого. Гарно. І третя хоче вести, але ще не привела. Ну, ось, по-правильному, ви приходите на ферму, передивляєтеся всіх кроленят, всіх кроликів. І тоді, але ж тоді починаєте там з водою, з кормами, з усім остальним. Треба по-правильному передивитися, що в гніздах робиться, що з кроликами робиться, як вони себе ведуть, чи ніяке там не пчихає, чи всі сидять, їдять, чи всі з'їли корма. Чи може якесь, знаєте, не їсть, може якесь надулося, може там ще щось. Так є по-правильному. Але є ж такі, знаєте, що комусь може і по барабану, так як в мене є помощники, помощник. Зайшов, подивився по барабану. Саме головне, щоб було їсти. Часом немає їсти, часом є. Отак, дали, не дали, погнав далі, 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 бо треба все зробити по-бистрому. Я розумію, що по-бистрому, але треба спочатку все обдивитися. Бо нащо його годувати, якщо, наприклад, є якась проблемка. Так, все, вроді більш-менш. Все, погнали до роботи. Два дні назад приходить до мене колега і каже, слухай, ти знаєш, каже, ну, розстроївся з тією шкірою. Хоча я його просив, кажу, давай візьмемо, знімемо совмісний відос, кажу, і скажеш ще свою думку. Бо, кажу, я постійно, знаєш, кажу, озвучую тільки свою, і якось негарно то трохи виглядає, типа, е, кажу, деякі там розуміють, що така проблема, бо ж <laughs> я ж не то, що там за свою проблему розказую. Совмісно, кажу, ми всі в цьому котловані крутимося. І каже, ти знаєш, і за тої проблемки, і за тої шкірки, що зараз проблемка така зі збутом, з ціною. Каже, я йду порати в сарай до кроликів. І каже, і не хочу. Не хочу, каже, так як знаєш, що каже, якась боронь Бог хвороба вискакує, каже, і ти йдеш і знаєш щось, що щось там пропало, ще щось там, ну, маєш його винести. І каже, і не хочеш заходити, бляха, якось воно так, ну не так не до душі, що капець. І каже, так само зараз. Каже, ти йшов, ти знав, що ти приходиш, робиш роботу, каже, і знаєш, що вона тобі оплачується, знаєш, що ти заробляєш. А тут, каже, приходиш, не то, що приходиш, каже, навіть і ти не хочеться.
Хлопці, ви якби зараз кажете, е, ну, клітки я випалюю, так? Понятно. Треба клітки випалювати завжди, тому що е, кролики пушать, так і пух. А ви скажете, а на що ж стіни? Стіни, на що ж ти стіни випалюєш, правильно? Хоча всі скажуть, та да, і стіни треба випалювати, але ж ми всі знаємо, що стіни коли випалюються? Коли там після повної уборки, там стіни випалюють, коли, коли кури всі з е, приміщення забрали, там в курниках великих, вибили, вивезли, продали кури, так? І тоді починають стіни випалювати. А потім обробка йде. Е, ну, якби це правильно, бо там мікроби, бактерії, воно не тільки там все збирається там на клітках чи на землі, а також і на стінах, на потолковій. Потолка я випалювати не буду, бо там в мене плівка, то трошки може і наробити біди, поплавити зараз. І стіни. Ви не думайте, що там тільки бактерії. Бактерії, мікроби. Хлопці, дівчата, там пух, там сила пуху. Вона збирається на стінах і так само, коли дуне крепший вітер, коли вентилятор там ми виключаємо часом його, там робимо задимлення цим йодом монохлористим, а потім включаємо, і цей весь пух, він якби стояв, включається вентилятор, і він починає хитатися, і він несеться туди. Може він прямо вентилятор занести його, а може там від одних кроликів, друг там десь якась бактерія перенеслася до других, а потім десь перелетів, перенеслася до, до третіх. Пух, він не тільки на клітках, він тільки на стінках. Він так само може там накопичувати якісь там хвороби, бактерії, а потім переносити їх на клітки на тих самих кроликів. І от я його рідко так випалюю, і так само ж на землі. Получається, я випалив стіни, випалив це, так. А тут, виходить, починаю ходити, і той пух, починаю йти, і той пух знов піднімається весь, і знов так само падає на клітки. Його вроді не видно. Але ви коли-небудь попробуйте в таких е, в теплому одязі, в спортивному якомусь, знаєте, такі е, В кофті чи в штанах, зайдіть, що на себе так в пух вбирає. І ви побачите, просто пройдіться по кролятні. І ви побачите, ви вийдете, повністю будете в пухові. І бажано було, правильно було попалювати все, опалювати землю, опалювати стіни, опалювати клітки. Ну, не завжди є час, але зараз, на сьогоднішній день, кролики дуже пушать, вони готуються. Може, знаєте, і з цим зв'язано, що ніхто не хоче шкірки брати. Бо кролики линяють, вони готуються з там осіннього періоду, готуються вже до весни. І йде період линьки, і за того не цього, не йде шкірка. Але я таке чув, що шкірка скоро має бути космос грошей. Має вернутися і має бути, може, ще навіть і дорожча, ніж була. Так що, я, звісно, не мав би цього вам казати. Хочете, здавайте за копійки, а хочете, притримайте. Давайте якось, може, разом не дамо їм, як то кажуть, заробити мерву грошей, а дамо вже тоді, коли вона піде в ціну. Я, наприклад, здавати не буду. І не дуже зараз беруть, і не буду. Вона їсти не просить, зима. А там далі буде видно. Заберуть, то заберуть, а заберуть точно. Тому що те, що вони говорять, що кроля багато, кроля багато впало, і кроля його багато вибили. І через то багато є шкірки, те і з хворобами, з усім. То може то й лучше, що вони беруть ту шкірку не у всіх. Так що так, погнали далі. Слідуюче, що ми робимо, це хлорка. Хлорка на воду, це буде оприскування в нас пульверизатором. Я беру сто п'ятдесят грам на двадцять літрів води. Можна давати й менше. Я беру чуть побольше. Можна е, самою хлоркою чистою, так? А можна, як називається, білизною.
Чуть такий запашок ріже. Знаєте, е, я так думаю, що зараз мені почнуть писати: хлорка для кроликів шкідлива, чи там е, ти потравиш, там, чи ще щось там. Хлопці, я колись вам показував це все, що я так роблю, і зараз показую, і показувати буду, якщо буду кролями займатися, якщо кров, шкурка, якщо піде в ціні. Е, я знаю те, що всі дезінфікуючі засоби, вони йдуть або на основі хлору, або на основі спирту. Як не крутіть, хлорка або спирт туди по-любому ходить. Ну, спиртом трошечки недешево зараз кропити, <laughs> я думаю, не целесообразно. Зараз кролики будуть п'яні <laughs> від цього всього. То хлорка, ну, самі подумайте, хтось кропить по кроликах якимись там дезінфікуючими засобами, а я вважаю, що правильно було би кропити оце, що ми ходимо, гної, там, де сидять бактерії. Так, вони сидять і на кролях. Але я так думаю, що хлорка, вона так, е, ну, я кроплю от гної, кроплю е, цю, як воно називається, коридорчики, кроплю стіни і потолка. І там вже все, що там на потолкові, там ті всі бактерії. Ну, я думаю, не все скропив, тому що я такого, знаєте, до мокрого стану я крепко не доводив, старався, але не доводив. Краще два рази. Сьогодні раз і там через два дня зроблю ще раз. Щоб воно, знаєте, зараз і так сирість на дворі. А зараз так зарадити, щоб всередині ще було сиро. То ще, бронь Боже, якийсь там, ну, інша ця зараза, бляха, ще прийде, то ну його баню. Коротше, так, щоб ненадовго, через дві-три години воно висохне, і тоді я його ще раз, певно, що дуну сухим дезінфектором, так, щоб, знаєте, з усіх сторін замів, випалив хлоркою, грахнув, тоді сухим дезінфектором, а тоді йодом, щоб було так Чітко, солідно, щоб зайти скрізь, в кожну шпарину, в кожну дирочку. Так, друзі, зараз буду робити знов димпушку, але по кролях, певно, що не буду. Тільки по низові, по гноєві, по тому, що хожу. Вон, кстати, кролик вилетів, вискочив, не можу ніяк зловити. Так, ну що, препаратика я вже розбавив, десь приблизно, приблизно десь три літри. Думаю, хватить на все. О, треба щось з кнопкою зробити. Бомба, правда? Так. Тут можуть боятися, бо тут тишина. Тихо. По чуть-чуть і навчуся ним користуватися. Так, зразу же ж. Ви бачили приміщення довжиною. Висота, довжина. І зараз покажу вам а, тільки половину. Бачите, ще яких кілограма півтора ще осталося. Так що дуже вигідно, бачите, скільки пиляки. І економічно вигідно, бо якщо розсипати все вручну, то виходить не дуже добре. Виходить, що дуже великий трохи розход. А так, валиш по низові, а воно все само розпилює. І по низові добре скрізь лягло. І кроликам добре піднялося доверху. І вологу цю всю впитує. Все, погнали тепер, виключаю витяжку і заражаю йод однохлористий. Що, малиш, зараз ми тебе зловимо. Почекай, звідки ти виліз? Не знаю, все. Так. Все, тут є. І тут. Все. Хватить.
Все. Виключаю вентилятора. І поки воно все тут продимиться, їду додому, пообідаю, бо ще дуже багато роботи. Так, друзі, відео про ремонт я вам кину, певно, що чуть-чуть пізніше, ну, слідуюче відео. Вибачте, бо треба було така, знаєте, нагальна робота, треба було чуть провести такі санітарні роботи, прибрати, продезінфікувати і підготуватися. Ну, підготуватися до... В принципі, погода вже змінилася, зміни погоди, зміни клімату, зміни температури повітря, щоб кроликам було добре, щоб стіни не були влажні, сухенькі, чисто, гарно, тепленько. Коротше, зробити їм ті умови, щоб вони гарно розвивалися, плодилися, росли і отак. Коротше, отак воно все. Отак воно, коротше, все виглядає. Гній вивезли, як ви вже бачили, все підсохло. Ще раз посипали, ще раз зробили. Чуть смаркають, ще треба буде провести якісь роботи, щось дати пропити. І будемо якось рухатися по чуть-чуть далі, але ну, подивимося на ту всю ситуацію, як вона буде. Можливо, можливо, більшість всього прийдеться буде з цим всім ділом зав'язувати. А якщо ні, ну, мене так, мене так е, предупредили, не предупредили, просто сказали, що слухай, певно, що шкурка більше всього, що піде в ціні і буде трохи дорожча. Як буде, не знаю, надіємося на краще. Надіємося, що зберуть весь цей мотлох, що побили по селах, за копійки покупляють людей, як завжди. Далі піднімуть ціну і будемо здавати по нормальній ціні. Все, підписуємося на канал, всім пока.